На Вінниччині виявили забруднення акваторії Південного Бугу мазутом поруч із Ладижинською ТЕС. На території станції проведено обшуки, відібрано зразки води, ґрунту і забруднюючої речовини для лабораторних та експертних досліджень. Тривають першочергові слідчі дії з метою встановлення причетних до забруднення водойми.
За вказаним фактом розпочато досудове розслідування за ознаками скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України, порушення правил охорони вод. Слідство здійснюють органи Національної поліції. Слідчими управління Служби безпеки України у Вінницькій області розпочато досудове розслідування за ознаками скоєння кримінального правопорушення, передбаченого статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України. Воєнний злочин. Оскільки, скоріш за все, ці викиди сталися в результаті ракетного обстрілу Ладижинської ТЕС.
У ДТЕК повідомили, що після виявлення нафтопродуктів у Ладижинському водосховищі працівники станції негайно проінформували екологічну інспекцію та органи влади і оперативно розпочали роботи з локалізації та усунення можливих наслідків.
Через значне пошкодження обладнання станції внаслідок масованих обстрілів могло статися потрапляння нафтовмістких речовин до інженерних комунікацій. Наразі тривають перевірки та уточнення всіх обставин інциденту. Компанія здійснює щоденний моніторинг ситуації, підтримує постійну взаємодію з державними та екологічними службами та надає оновлену інформацію щодо стану довкілля.